Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі з мистецтва. Збереження матеріальної мистецької спадщини – це важлива частина життя суспільства. Наявність мистецьких артефактів змушує відчувати цінність нашого життя, бо в них зберігається пам'ять про події, явища, почуття, переживання людей. Завдяки цьому ми можемо краще розуміти як культуру свого народу, так і решту культур. Тож сьогодні поговоримо про найкращі музеї світу та їхні безцінні скарби. Уперед! Мистецтво є складовою культурної спадщини людства. Щоб зберегти її для нащадків, створюють бібліотеки, музеї та галереї. Культурно-мистецька спадщина – це сукупність цінностей, які суспільство успадкувало від попередніх поколінь. Це поняття охоплює пам'ятки високої культури і водночас повсякденних речей. Розрізняють 8 видів пам'яток: археологічні, історичні, архітектурні, пам'ятки містобудування, садово-паркового, монументального, ландшафтного мистецтв, а також об'єкти науки і техніки. Перелік видатних цінностей людства міститься у списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Також там зазначено держави, на території яких перебувають ці пам'ятки під охороною. Країна-рекордсменка за кількістю пам'яток, внесених до списку ЮНЕСКО – Італія. Станом на 2020 рік до списку належать 55 пам'яток. Серед найвідоміших – історичний центр міста Флоренція, місто Венеція та Венеційська лагуна, історичний центр Рима і володіння Ватикану, зокрема базиліка Святого Павла за міськими стінами. До цього списку належать і пам'ятки України. Наприклад, Софійський собор з його архітектурним ансамблем, ансамбль історичного центру Львова, Херсонес Таврійський, що в окупованому Криму, резиденція митрополитів Буковини і Далмації в Чернівцях, нині Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Музей з давньогрецької мови буквально перекладається як «дім муз». У давній Греції мусейонами, музеями, називали вівтарі для жертвоприношення музам, яких вважали покровительками мистецтва і науки. У часи середньовіччя твори мистецтва іноді виставляли на показ у церквах і монастирях.
З XVIII століття публічні музеї стали невід'ємною частиною суспільного життя багатьох країн Європи. Сьогодні це науково-дослідні та науково-освітні заклади, які збирають, вивчають, зберігають і популяризують пам'ятки історії, матеріальної та духовної культури. До художніх музеїв належать заклади, чиї колекції та експозиції відображають історію і сучасний стан образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Їх часто називають картинними галереями. Такий тип художнього музею відомий в Європі із 17 століття, відтоді як твори мистецтва почали зберігати і експонувати в довгих світлих приміщеннях палаців із колонадами. Чимало художніх музеїв і картинних галерей приваблюють туристів. Одним із найвідоміших та найпопулярніших музеїв світу справедливо вважають французький Лувр. Він розташований у старовинному королівському палаці у центрі Парижа. Музей можна назвати універсальним, адже його фонди охоплюють значні географічні та часові межі від античності до середини ХХ століття. Найвідомішим експонатом Лувру є антична скульптура Венера Мілоська. А ще саме у Луврі експонується легендарна Джоконда, також відома як Мона Ліза, авторства видатного художника доби Ренесансу Леонардо да Вінчі. І «Свобода, що веде народ» Ежена Делакруа, що стала символом свободи та незалежності Франції. У серці італійського міста Флоренція, колиски доби Відродження, розташовано галерею Уффіці, один із найдавніших музеїв світу. Своїм створенням галерея зобов'язана Козімо І Медічі, який 1559 року надав для адміністративних потреб один зі своїх розкішних палаців. Основою колекції стало зібрання картин роду Медічі, яке вважали тоді одним із найкращих у світі. У галереї зберігаються чимало картин італійської та інших живописних шкіл. Серед найвідоміших шедеврів цього музею картини «Весна» Сандро Боттічеллі, «Благовіщення» Леонардо да Вінчі, «Вакх» Мікеланджело де Караваджо. Знаний у всьому світі музей сучасного мистецтва, Американський музей модерного мистецтва МОМА, відкритий у 1929 році у Нью-Йорку.
До колекції музею належать архітектурні проєкти, графіка, живопис, скульптури, фотографії, друковані видання, книжкові ілюстрації, кінофільми і преса. Музей вважається найкращим у світі зібранням шедеврів сучасного західного мистецтва та налічує понад 150 тисяч експонатів. Перлинами колекції вважають «Зоряну ніч» Вінсента Ван Гога, «Постійність пам'яті» Сальвадора Далі, банки із супом Кембел Енді Воргола. Отже, підсумуймо. Культурно-мистецька спадщина – це сукупність цінностей, які суспільство успадкувало від попередніх поколінь. Розрізняють 8 видів пам'яток: археологічні, історичні, архітектурні, пам'ятки містобудування, садово-паркового, монументального, ландшафтного мистецтв, а також об'єкти науки і техніки. Із XVIII століття публічні музеї стали невід'ємною частиною суспільного життя багатьох країн Європи. Музей – це науково-дослідний та науково-освітній заклад, в якому збирають, вивчають, зберігають і популяризують пам'ятки історії, матеріальної та духовної культури. До художніх музеїв належать заклади, чиї колекції та експозиції показують історію і сучасний стан образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Їх часто називають картинними галереями. Перелік видатних цінностей людства є в списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Унікальні твори мистецтва зберігають у музеях та приватних колекціях, продають на аукціонах за мільйони доларів. Їхню цінність важко виміряти, адже вони єдині та неповторні. Багатьом творам мистецтва, як от відомій Джоконді Леонардо да Вінчі, загрожує зникнення. Картина зображена на деревині, а цей матеріал не може існувати вічно. Тому багато людей у всьому світі прагнуть хоча б раз в житті побачити її на власні очі. Бажаю кожному з вас відвідати найкращі музеї світу. А ми зустрінемося на наступному уроці, де поговоримо про найвидатніші музеї України. До зустрічі!